Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Друзі, ви на каналі Ендуро Сімейка. І що? А ось і я. Я приїхав на Ямаху запитати за нову Ямаху Tenere 2025 року, яку всі так чекали. Давайте знайдемо зараз нашого улюбленого менеджера Олексія і, як в минулому році, запитаємо все, що нас цікавить. А я зараз на цьому байку заїжджаю прямо туди, і там починається кіпіш. Ладно, це був жарт, але ми зробимо це наступний раз. Давайте я мікрофон включу. Я, коротше, зайду і спитаю про нові Тенери, а ти скажеш, що вони типа приїхали і що тобі піздець як повезло.
Да, побачу мене.
Так, ну що, пішли, знайдемо нашого улюбленого менеджера Олексія. Олексій, Олексій, де ти?
О, Сань, привіт.
Та подожди, сідай, сідай. Що ти тут сидиш, наче ми ні про що не домовлялися?
Привіт.
Що там нові Тенери?
Супер повезло тобі.
Я реально її чекав, дуже, дуже сильно чекав.
А її всі дуже довго чекали, її сильно чекали.
Але, чесно, зараз побачив в салоні і зрозумів, що, в принципі, міняти на свою я не буду.
Зараз побачимо, що як закохаєшся.
Да ладно, так ви мені зробіть екстра ціну, і я, може, подумаю.
Да. Добре.
<laughs> Добре, це треба все на відео просити, бо я їх знаю. Що відбувається? Це у нас хто? Олександр відповідає за піар в цій компанії. Так що, якщо ви бачите пости, це все робить він.
Отак вони приходять.
Слухай, я завжди хотів спитати, чи можна взагалі у вас замовити байк не з салону, а щоб він приїхав в такій коробці? Це прямо у мене мрія була, достав з коробки отак.
Ні, можемо з тобою погодити, але ж яка тут історія, гарантія. Ми маємо видати тобі підготовлений мод. Ти можеш отут бути присутній, але його має збирати фахівець.
А що у нас по кольорам? Які у нас кольори в цьому році будуть?
Ось такий синій і Frozen Titanium, ну цей такий сіро-зелений якийсь.
І ще, типа, як колір землі.
Да.
Я підготувався, кажу зразу. Класно виглядає.
А я не готувався взагалі.
Так я тому тобі їх і не скидував, щоб це було, типа, наживо. Скільки знадобилось часу, щоб вони обновили, зробили апгрейди такі великі?
Ну, перша вийшла в 19-му році Тенера, да.
Потім її трошки апдейтнули.
В 21-му році, з 21 на 22, так.
Скільки пройшло часу це? До випуску цієї.
Ну, 6 років.
Можна сказати, що кожні 6 років Yamaha поновлює Тенеру.
Так, можна і так сказати. Ну, скажімо так, там же був період без Тенери. 19-й рік, а попередню 660-ту закончили десь в 15-му році.
Хто взагалі вирішує, що обновлювати на цьому мотоциклі, і взагалі чи прислуховуються виробники, чи там, я не знаю, люди, які впливають на ці рішення, чи вони слухають звичайних людей?
Ну, я так розумію, на сьогоднішній день введення норм євро по вихлопу. Ну, всі модельні ряди оновлюються. Євро 5 плюс нати вам, електронний газ. І цього року всі Євро 5 плюс мотоцикли пішли.
Давай так, поговоримо про саме основне, взагалі, чому сюди я приїхав, про оновлення. Ти не рахував, скільки взагалі в цілому їх цих оновлень?
Ні, не рахував. Ну, перше, двіжок Євро 5+.
Що це значить? От я не шарю. Я, коротше, вмію крутити, але я не шарю, що таке Євро 5+.
Євро 5+ це ужесточили норми по вихлопу. Щоб туди в ці норми влізти, то змінили керування двигуном. У нас тепер електронне керування двигуном. Немає прямого зв'язку між ручкою і дроселем. Електронна ручка газу. Тросів ми позбулися. Але електронний газ нам додав можливості зробити на мотоцикли режими, щоб при різному ходу ручки газу по-різному реагував двигун.
Взагалі ці ручки вже десь себе показували.
Так, у нас взяти електронний газ, там МТ-9, то він з 21-го року пішов.
Це вже сетап, який вже обкатаний, який вже давно працює, просто його переставили зараз на поновлену Тенеру.
Так, да. Ну, да, так і є. Ну, нова фара, нові лінзи, такі якогось квадратного формату.
Вони стали потужніше чи те ж саме все?
Нема в мене інформації. Пульти нові, на яких у нас це кнопка вибору режиму, електронний газ, тут джойстик з'явився, пропало ненависне коліщатко.
Яке мені, до речі, міняли по гарантії.
Да, і ти, і ми його ненавидимо.
Да.
<laughs> Да.
Да, я хочу, як власник Тенери 23 року, сказати, що тут було колесо, воно, в принципі, ідея в ньому класно реалізована, але технічно воно, ну, скажімо так, недовго гарно працювало.
В бруді воно.
Тому в нових Тенерах зробили ось такий пульт керування. Я не знаю, наскільки він при падіннях буде все тримати, але я думаю, що це набагато буде краще працювати і довше. Повороти захищені, і тепер всередину не буде попадати абсолютно нічого.
І поворотик же він тут має дві ступені натискання.
І... Так.
Перша, три рази моргнув і сам погас. Далі продавлюємо, і він постійно блимає, але теж через деякий час погас.
Хорошо, я можу купити цей пульт і поставити собі на 23 рік?
Ні. Ні.
Чого?
Ну, це ж вся електрика, вона зав'язана.
Купуй нову Тенеру, да?
Да. Ну, вона ж вся зав'язана, там ця вся проводка, яка йде до пульта, то і розйом, воно все інакше.
<laughs>
Далі наша кнопочка АБС, вона тепер вимикає АБС.
Що, на ходу?
Да.
Та ну ладно.
Ну як, зупинився, нажав, вимкнув.
А до цього як було?
А до цього було, заходимо в менюшечку, вимкнув.
Так і не запам'ятовує, да, режим, якщо погас.
Якщо я не помиляюсь, запам'ятовую. Можемо, ну, уточнити треба, да.
Да? Я думаю, що ні, тому що...
Я думаю, що да.
Льоша, ти казав, що можливо, АБС запам'ятовує при виключенні.
Ну дивись, вона запам'ятовує.
А зараз виключений.
Да.
Ти хочеш сказати, що не запам'ятало.
Да.
Окей, давай подивимося. Раз, ключ.
І він виключений. А, ніхрена. <laughs> Бачиш? Ніхрена. Не він...
Ну, давай більш так, що ми зробимо.
Коротше, вони не можуть так зробити, тому що це чисто по безпеці вони б не пройшли.
Ну да, по сертифікації.
По сертифікації, да.
Да.
Тому, що, друзі, хто хоче АБС, купуйте доп. Фічі і фіксуйте цю штуку, кому це потрібно. А кому не потрібно, катайтесь, кожен раз відключайте. Але те, що вона вже кожен раз можна виключати її через кнопку, це дуже зручно, прям мега зручно. Потримав, вона вирубилася. Що у нас по підвісці?
Ну, по підвісці з'явився переднатяг. Раніше не було.
Це те, що було в версії Extreme.
Да.
Технічні картриджі, там щось таке поміняли?
Я думаю, ні.
Грустно.
А що я весело?
<laughs>
Ну, треба відкривати парц-каталог і дивитись.
Але насправді дуже багато класних поновлень і набагато менш, ну не набагато, ціна досить таки зменшилася.
Да.
Це великий плюс. Я помітив, що тут траверса стала чорним кольором.
Та цей ти маєш на увазі?
Да.
Та вона на цьому кольорі така, а на тому інша.
Ага. Тобто, давай поговоримо про кришку.
Це просто цвітове рішення.
І тут є ще пасхалочка, цікаво, чи ти її зможеш розгадати, чи ти її побачиш, бо я це помітив відразу майже. Ось.
Ну що я бачу? Підніжка нова.
Але вона стальна.
Ну, як на этом вона дуже схожа, на World Ready така була.
А, це World Raid, да, бо я купував окремо такі самі, але титанові, Акраповичі у вас.
Да. Дуже схожа на World Ready, да. Я бачу, кришка інша. Ось вона не так виступає, як на попередній. Я думаю, нога в неї не буде впиратися.
І ще, до речі, я помітив, що трос зверху оброблений спеціальною штукою, це тефлон чи що, щоб він краще скользив, бо в попередніх такого не було.
Ось. Да. Да. То в тебе він стерся вже.
Ні, немає, попередніх немає.
Нема?
Я купував новий і немає, да.
Да. Тут ми раніше бачили, ці троси заходили на дросельну заслонку.
Угу.
А зараз тут видно сервопривод стоїть.
Це сервопривод у нас.
Да.
Добре, це те, що регулює, керує ручкою газу.
Да. Ну, іменно дроселем. Ручка газа в тебе тут.
А, ну, дроселем. Я бачу, що почали ставити чорні курки. Це плюс, як ти вважаєш, чи мінус?
Перший раз, хто зайшов в салон, ну, всім подобаються чорні курочки, він дорожче виглядає.
Угу.
Другий момент, багато їздить, краска буде стиратись, буде видно ці залисини, ці, знаєш.
Да, оце, да, фарба. Так що я не знаю, вона виглядає дійсно круто, але для практичності більш краще, коли алюміній.
Таке. Да. Так і є. Ну, а з другої сторони, на Тенері він все одно щитком прикритий. Type-C бачили ми вже, не бачили. Розеточка, якщо раніше була просто на перших тенерах просто 12-вольтовий прикурювач, потім на 23-й, як у тебе з'явився звичайна USB-шка, на сьогоднішній день вже Type-C. І правильно ти підмітив, що така форма, щоб в ньому вода не збиралася.
А куди ви дрова діваєте?
Утилізуємо.
Куди?
Ні, серйозно, у нас є центр утилізації.
Прикольно.
Перше враження все дуже схоже. Дужка, мені здається, жорсткіша трошки.
Льоша, болюче питання про вихлоп. Що змінилось з вихлопом? Нічого, да?
Нічого, який був.
Тобто ухо як гнулося при падіннях, затирало маятник, так і буде гнутися далі.
Ну, це побачимо в моментах експлуатації. Може, там якийсь прихований елемент є, не знаю.
Але ж вухо залишилось таким самим.
Блін, ну як його порівняти? Немає тут Тенери. Ну, візуально таке саме вухо, такий самий глушник, такий самий маятник. Ось тут затирати його будемо.
Що ще по поновленням?
Ну, оця накладка, я не знаю.
Тобто форма пластика стала інша, я бачу вже.
Да.
Так, давай показую, як працює бак. Оп. І виходить, пішов і ключ залишаєш на заправці.
Ну, це ж для цивілізованих країн.
<laughs> Да.
Ну, ти заправився, а потім пішов розрахувався. Поїхав.
Ну, коротше, стара версія більш адаптована для України була.
Ну, я думаю так, ну є лайфхак.
Які? Ну, це кожен раз пророблювати рукавицями в піску буде взагалі кайф просто.
Ти ж в піску заправляєшся, де ти заправку в піску бачив?
Ну, у мене завжди рукавиці в якомусь лайні.
<laughs> Ну, це вже питання не до Тенери.
Коротше, давай заглянемо під сідушку, типа ми не знімали.
Да, давай.
<laughs> Давай, знімаємо.
Давай.
Оп. І що ми бачимо?
Сидушка цільна.
Сідушка стала ціла.
Да.
До речі, я скажу, що я користувався, у мене поділена сідушка, я користувався тиждень такою, мені більше все-таки поділена подобається по комфорту, тому що якщо треба там, да, щось знімається, ну, більш комфортно, але це таке, я думаю, що це вони її зробили по типу, як стояла на екстрімі і на ралі.
Ну, швидше щось зняти. Да. Да. На ралі. Да.
Ага.
Але є до неї ралійна сідушка, яка буде вища. Є занижена сідушка, є комфортна сідушка. Комфортна вона тут широка зона з такою ступенькою.
Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо тут деякі зміни, і вони досить суттєві. Це у нас
Я так розумію, блок керування двигуном.
блок керування перенесений, а акумулятор виходить десь...
Під ним.
Піднімай, подивимося, що там акумулятор. До речі, що хочу сказати, що тепер, ну, на мою думку, що акумулятор тебе схований, це якби з одної сторони плюс, але з іншої мінус, що немає бистрого доступу, да, і прикуритися буде складно.
Прикурити не можеш.
Але це все фікситься з звичайним виводом САІ сюди, чи Прикурювача хорошими товстими проводами, в принципі, це не є проблема.
Вивести, правда. Угу.
Класно, що воно закрито і менше буде попадати сюди всякого гівна. А ну, прикрий, подивимося, чи можна сюди камеру положити, наприклад. Не знаю, треба міряти, бо у мене тут камера схована одна і одна тут схована. Давай поговоримо на рахунок ціни. Я свою купив майже за 14 тисяч. І це,
Ну ти опять-таки, ти в доларі кажеш.
я кажу в доларах, так.
А ми давай в євро рахувати. Мотик збирається в Європі. І для європейського ринку, і у нас контракт Yamaha Motor Європа. У нас розрахунки всі в євро.
Окей.
Або буває така історія у нас на ринку, що крос-курс євро-долар, він може коливатись.
Ціна дропнулась майже на 1000 доларів.
Ну він в євро подешевшав.
Подешевшав. Чому? За рахунок чого?
За рахунок чого, ну я не знаю, якась оптимізація виробництва, все. Він як збирався, так і збирається у Франції цей мотик.
Але ж дивись, байк покращили, зробили більше ніштяков і знизили ціну.
Да. І знизили ціну, тому що, я так розумію, в цьому сегменті висока конкуренція. Китайці наступають на п'яти. Плюс Honda зі своїм Трансальпом потроху демпінгує.
Ну, я хотів, щоб підкреслити, що ціна дійсно дуже крута. 12...
11 790 євро. Буквально на цьому тижні крос-курс виріс. Долар залишився, євро скакнуло. І
Ну, коротше, якщо підсумувати, то нові Тенери стали кращі, стали дешевше. Що б ти особисто хотів? Наприклад, навіть в цій моделі вже було.
навіть той же круїз-контроль, якого немає.
Нема круїз-контролю.
Ну, можливо, я так думаю, під кінець року покажуть, напевно, World Raid, який буде зі збільшеними баками.
Але ж їм це вже нічого не вартує. Це звичайний електронний якийсь код, який реалізує круїз-контроль.
Да. Да.
Ну, це більше про моделі, про градацію моделей, про маркетинг.
Да, так.
Чому зняли з виробництва версію Extreme?
Тому що буде в нас нова версія раллі, це той самий Extreme. А на сьогоднішній день раллі це і ексклюзивний колір, вона в окремому кольорі йде, і раллі це як версія більш позашляхова, якщо так можна сказати.
Угу. Угу.
З високим крилом, з посиленим захистом буде, з підвіскою більш довгохідною.
Угу. З виробництва зняли Extreme, тому що, чекай, ну, у минулому, там, до 23-го року продавалась ралі, продавалась Extreme.
Да. Да.
В цьому році продається ралі, а якого хрена немає Extreme?
<laughs> Запутав.
<laughs>
По суті, сьогоднішній раллі – це попередній екстрім. Зараз раллі – це підвіска, високе крило, улавлювач, зубаті підніжки.
Ага. А підвіска, що ти кажеш, підвіска, що там помінялось?
Ну як, з збільшеним ходом.
А, збільшеним ходом підвіска, я зрозумів.
Да.
Так, тут що у нас помінялося? Що у нас тут помінялося?
Та дивись, рычаги інші. До речі, вони в оригінальний захист посилений картера. Оце оригінальний тоненький, можна замовити посилений. І на посилений язичок можна додати на захист прогресії.
Угу, прогресія. Так, ми тут перемістилися в салон для того, щоб подивитися на екран і подивитися на його функціонал. Включу її. Хочу зазначити, що вона стала набагато більше, і вся індикація, яка показує відключення датчиків, вона тепер знаходиться з лівої сторони. Тільки що за кадром Льоша сказав, що буде тестовий мотик. Розкажи в двох словах.
Нова модель, всім цікаво буде спробувати. Буде, я так розумію, у нас декілька варіантів тест-драйвів, вплоть до того, що буде прокат.
Ну що, Льоша, дякую тоді тобі за час, за інформацію.
Так може ти залізеш, подивишся?
Ну давай залізу, а ти потримай камеру, я...
Щось якісь свої два слова.
Давай. Так, ну що, мені довіряють такий апаратик, <laughs> новенький 25-го року. Я думаю, що в принципі він по відчуттям буде точно таким самим, як і стара. Тому що тут, ну, мало що змінилося. Просто це в цілому новий класний апарат, свіжий, з кучею додаткових функцій і по суперкласній ціні. Я не продаю, я просто підмічаю цю всю історію. Ну, чесно, відчувається вона якось інакше. За рахунок дизайну ось цього баку прикольно, більш сучасно.
Мені здається, вони іменно оцю лінію баку верхню, де пробка, вона нижче стала.
Угу. Тюнінг за ним плаче. <laughs> Ну що, друзі, це був обзор Yamaha Tenere 25-го року. Дякую за перегляд, дякую Льоші за те, що розказав, Yamaha за те, що вони стали такими друзями для мене, для нашого каналу ендуро Сімейка. Тому підписуємося, ставимо лайки, коментуємо обов'язково. Це мотивує мене знімати більше і монтувати швидше. Дякую.